Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває. Ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини, зокрема. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування з двадцять шостого січня розпочав запис на отримання продуктового набору в цьому році. Допомогу у вигляді такого набору можуть отримати непрацюючі особи похилого віку та особи з інвалідністю. Ну, власне, ці набори можуть отримати як та містяни, тобто жителі обласного центру, так і жителі безпосередньо тих сіл, які відносяться до Хмельницької міської територіальної громади. Як це зробити? Що за набори? Про це і не тільки Оксана Романовська, це завідувачка відділення організації надання адресної натуральної допомоги Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Пані Оксано, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Я, власне, сказала про те, що з двадцять шостого січня розпочався, власне, запис. Хочеться більше деталей, тому що я знаю, що одні з двадцять шостого та потім ще з якогось числа. Розкажіть більше деталей.
Так, так, у нас у цьому році, так само як і в минулому, стартував запис на, зап... на продуктові набори. З двадцять шостого січня була запущена онлайн-форма запису, люди самостійно можуть записатися за допомогою онлайн-форми, а з другого лютого ось зараз триває особистий запис.
Угу.
Хто не може записатись через онлайн-форму, приходить до нас особисто. Запис як стартував, так і на сьогоднішній день триває і буде продовжуватися, поки ми не запишемо необхідної кількості людей на яку, на продуктові набори.
Скільки потрібно записати людей? Скільки зараз є? Чи це ж?
Понад двадцять п'ять тисяч осіб попередньо ми маємо записати для отримання продуктових наборів.
Це, ця цифра, вона, власне, звідки взялася? Це ви дивилися по базах, скільки є пенсіонерів, непрацюючих осіб, чи як?
База пенсіонерів непрацюючих осіб є значно більшою, але практика показує за останні роки, це така середня кількість людей, які до нас звертаються, які потребують, в яких дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів і потребують цього набору.
Угу. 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 Давайте тоді розкажемо, хто ж дійсно такі по категоріях, хто може претендувати на цей продуктовий набір.
Ну, наша категорія, яка отримує продуктові набори, це непрацюючі особи похилого віку та особи з інвалідністю, дохід яких не перевищує два прожиткових мінімума, і вони зареєстровані в нашій територіальній громаді.
Угу. Якщо говорити про цей дохід, розкажіть, як він враховується.
Для отримання продуктового набору береться дохід, це як дохід однієї особи, та, яка заявляється, заявника. Для отримання інших соціальних послуг в територіальному центрі береться середньосукупний дохід на сім'ю.
Угу. Угу. Взагалі, як підтверджувати той чи інший дохід, що потрібно мати при собі, аби підтвердити, що ти потребуєш цього продуктового набору, чи це все автоматизовано?
Людина має зареєструватися, яка потребує продуктового набору.
Угу.
Відповідно, їй надається така пам'ятка, які повинні бути документи і коли їй прийти.
Угу.
І серед тих документів має бути оригінал паспорта, має бути ідентифікаційний код, має бути пенсійне посвідчення. Для осіб молодше сімдесяти років ще має бути додаткова довідка про доходи з податкової інспекції, це як підтвердження, що вони не працюють і інших доходів не мають.
Ну і вони мають знати відомості про розмір своєї пенсії.
Також от щодо того, як часто влаштовуєте таку програму для, власне, пенсіонерів, непрацюючих осіб і осіб з інвалідністю?
Мгм. Ця програма вже діє з шістнадцятого року, з, з початком повномасштабного вторгнення кількість збільшилася цієї допомоги, і ми надаємо цю допомогу людям.
Угу. Власне, онлайн, та, то раніше на декілька днів стартувала, стартував запис.
Так.
Як можна, до прикладу, записатися онлайн, та, якщо ми говоримо про людей старшого віку, які не завжди володіють комп'ютерною технікою, можливо, знаєте місця, куди вони можуть звернутися аби записатися онлайн?
Ну, основна категорія наших людей має родичів, так, тому більша частина з допомогою їх записується.
Угу.
Були люди, люди, в кого немає родичів, вони звертались до нас, ми їм допомагали, вони показували форму, роз'яснювали як, і вони з нашою допомогою реєструвались самостійно, щоб знали на майбутнє.
Якщо зареєструвалася, чи має прийти якесь підтвердження на електронну адресу ще, чи потрібно, можливо, особисто прийти до територіального центру?
Ні, форма досить проста, вона не потребує якихось додаткових підтверджень, там людина заповнює всі необхідні поля, і коли надсилає інформацію, їй оновлюється вікно, і відповідно там вже дублюється інформація, на коли людина записана, що вона записана, що вона має прийти такого-то числа з такими-то документами на отримання, для заповнення заяви та отримання продуктового набору.
Угу. Якщо,
Окремо, щоб людина приходила до нас, там уточняла, цього не потребує. Головне, щоб людина собі зафіксувала цю інформацію, і цього, цього буде достатньо.
якщо ми говоримо за оформлення такої допомоги в форматі офлайн з другого лютого, ви сказали, та, вона вже стартувала.
Так, так.
Що тут, який пакет документів тут має мати людина?
Людина може особисто прийти, або їй можуть прийти її родичі, буде можливість взяти оригінали документів, щоб ми заповнили інформацію. Ні, то людина може просто зі слів сказати, що от потребує там Іванов Іван Іванович, такий-то рік народження, він потребує цієї допомоги, і ми зафіксуємо, також дамо пам'ятку, і ця людина буде записана на отримання продуктового набору.
Угу. Тобто можна навіть не особисто, а через законного представника, чи просто представника, чи родича?
Так. Представника або родича.
Угу. Далі щодо того, що хто, якщо ми говоримо територіально, та, хто може отримувати ці набори? Це, як я вже сказала, і мешканці обласного центру, і прилеглих сіл, всіх чи ні?
Е, Правильно сказати, що це буде наше місто Хмельницький і наші двадцять чотири села, які ввійшли в нашу територіальну громаду.
Угу.
Це зареєстровані мешканці нашої територіальної громади. Так як програма фінансується за рахунок бюджетних коштів міської ради, тому лише наша громада може отримувати ці продуктові набори.
Міського. Угу. Угу. Якщо людина фактично проживає на території Хмельницької міської територіальної громади або міста Хмельницького, та, але зареєстрована вона в іншому там, чи селі, чи навіть області, чи може вона претендувати на такі набори?
На жаль, не може, вона має бути зареєстрована в нашій громаді.
Власне, загалом, якщо говорити про сам продуктовий набір, що туди входить, який його вміст та що маєте?
Ну, асортимент продуктового набору складається з основних таких продуктів тривалого зберігання. Це в нас крупи, макаронні вироби, олія, цукор, консерви, борошно, такі продукти, які входять, що можуть довше тримати, зберігатися і є такими базовими, такими соціальними продуктами.
На яку суму закупляються ці продукти?
За минулий рік вартість продуктового набору сягала шістсот двадцять гривень. На сьогоднішній день це ще буде проходитися процедура закупівлі і вже буде відома нова ціна продуктового набору.
Угу. Ну, я знаю про те, що так говорили, що це нібито два, два прожиткових мінімума має бути вартість цього продуктового набору.
Ні, це два прожиткових мінімуми, це має бути е, дохід особи, яка заявляється на отримання продуктового набору.
Угу. Угу. Так, добре, добре, що вияснила цей момент. Якщо ми говоримо, та окрім продуктових наборів зараз, що ще діє для, можливо, якісь програми, та які діють безпосередньо в терцентрі для осіб похилого віку, непрацюючих та або з інвалідністю людей?
Ну, територіальний центр – це в нас є установа соціального захисту, вона допомагає людям, так як ви сказали, похилого віку та особам з інвалідністю. Ми надаємо соціальні послуги, зокрема натуральна допомога, денний догляд, догляд вдома.
Угу.
В нас функціонує університет третього віку, в нас є пункт прокату засобів реабілітації. Всі ці послуги людина може, якщо вона потребує, може звернутися до нас і отримувати.
Як довести, що вона потребує того чи іншого виду допомоги?
Людина звертається до нас, вона має визначити, що їй потрібно. Якщо людина має значно знижену рухову активність, там, потребує сторонньої допомоги, відповідно, їй потрібен догляд вдома.
Угу.
Вона заявляється, з нею працюють фахівці, приходять на обстеження, оформляються документи, вже відповідно виявляється індивідуальна потреба людини в тій чи іншій послуги. Ну і так само аналогічно інші послуги, інші відділення там, денного догляду. Якщо людина потребує підтримки здоров'я, вона може займатися на тренажерах.
Угу.
Якщо потребує натуральної допомоги, там, до прикладу, перукарські послуги, продукти харчування, засоби гігієни, вона також звертається до нас, ми вже з нею пропрацьовуємо цю індивідуальну потребу і виявляємо, і людина береться на обслуговування, збирається пакет документів, оформляється рішення, заключається договір між установою і особою, і ця людина може в нас отримати ці соціальні послуги.
Угу. Давайте от щодо натуральної допомоги, та що саме рахується натуральною допомогою?
Так.
Тобто ті речі, які ви перерахували, перукарські послуги, далі гігієни.
Так. Засоби гігієни, якщо в людини є якісь певні хронічні захворювання і вона потребує їх,
Так.
одяг може, якщо нам дають благодійники, одяг, взуття, продукти харчування, якщо нам дають благодійники, ми також видаємо людям, яких низький дохід, які малозабезпечені, того потребують, з числа осіб похилого віку та осіб з інвалідністю.
Угу. Угу.
Також у нас є бригада, де ми виїжджаємо до одиноких людей Які перебувають на обслуговуванні, до них ходить соціальний робітник, до прикладу, і ми їм допомагаємо у косінні прибудинкової території, там біля будинку, біля паркану.
Угу. Угу.
У зимовий період ми здійснюємо рубання, розпилювання дров, в кого пічне опалення, це більше наші сільські, так скажемо, жителі.
Угу.
І, відповідно, якщо є такі ситуації, зробити дрібний ремонт в будинку там, чи в квартирі, якщо там потрібно щось десь там, чи меблі під, під, підлаштувати, чи ну, такого плану наші теж бригада в нас виїжджає.
Угу. Угу. Слухайте, для того, щоб отримати таку виду допомоги, тобто тут ми говоримо навіть і за ремонт, і за окосіння, і так далі.
Ну, ремонт – це незначний, дрібний ремонт.
Не, так, косметичний, так, щось десь.
Ні, не косметичний, дрібний ремонт. Це ну, ремонт розетки, до прикладу, ремонт меблів, якщо там треба щось підкрутити, ремонт паркану, е, можливо, там вікно потрібно, штапики.
Що це саме означає? Угу. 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 Так. Ну, тому що телеглядачі от почують ремонт, та, то я одразу так, давайте ми да, обмежимося та, цим.
Так, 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 ні, косметичний ні, ми такими, е, так, так.
Що потрібно також людині для того, аби довести, що вона потребує, що вона, там, до прикладу, не має доглядальників інших, які би це могли зробити, та, а потребує допомоги саме вашої служби.
Ну, е, в основному це люди одинокі, з якими а вони або одиноко проживаючі, або одинокі, в них немає родичів, які їм можуть допомогти. Це люди, які потребують сторонньої допомоги. Ну і в основному це, так скажемо, ті, до кого ходить соціальний робітник, бо їм більше нема кому допомогти. Це ця категорія, яку ми обслуговуємо і надаємо такі послуги.
Угу.
Ну, ну, звісно, людина звертається, ми пропрацьовуємо все з людиною, чи вона піде, до неї буде ходити соціальний робітник чи ні, але ми це виявляємо таку ситуацію і можемо до тих людей їздити косити, рубати і робити дрібні ремонти.
Це лише... Так.
Також вона може прийти і звернутися до нашого перукаря, отримати перукарські послуги, чи перукар може виїхати на дом, якщо людина зі зниженою руховою активністю.
Якщо родичі є, але родичі, до прикладу, там те- територіально далеко, або, відповідно, ну, різні ситуації є, там посварені, вони не спілкуються і людині нема кому допомогти.
Ну, це є людина одиноко проживаюча, яка потребує підтримки, і, відповідно, вона також, ну, отримує.
Може претендувати на такий вид допомог.
Так, так, так.
Якщо ми говоримо за людей з інвалідністю, з інвалідністю,
Ну, звісно, категорія наша похилий вік, інвалідність, люди можуть заявлятися на ті послуги, які їм потрібні, і вже, відповідно, при розгляді звернення вже фіксується індивідуальна потреба людини на те, що вона потребує, і те, що ми можемо надати.
чи включає в список допомог психологічна допомога?
У двадцять четвертому році ми відкрили таку кімнату, називається «Сфера довіри». І там у нас працює психолог.
Угу.
Якщо людина потребує якісь, якоїсь психологічної підтримки, вона може звернутися туди і отримати її. Також у нас є, функціонує університет третього віку, серед ряду, так скажемо, факультетів є там також психологія. Якщо людина просто хоче відвідувати і розвиватися, навчатися, вона також може це відвідувати.
Ну, інститут третього віку в мене були представники вашого інституту, це просто там, власне, різноманітні заняття є на будь-який смак, та люди, якщо хочуть щось навчитися нового, там, я знаю, що навіть там програма здоров'я є і так далі, тобто це така універсальна річ, І багато є, власне, також ця програма діє і для В П О та людей, які часто знаходять саме на таких заняттях підтримку і допомогу.
Так, так. Так, так. Так, так.
Давайте також розкажемо про програми денного перебування. Власне, що за програми, хто може ними користуватися?
Ну, у нас є відділення, безпосередньо, де надається денний догляд. Що стосується цього денного догляду, це люди можуть приходити для підтримки свого здоров'я в зал лікувальної фізкультури, проходити масажні процедури, аромотерапію, оксигенотерапію і безпосередньо там проводити не лише дозвілля, але й ще й підтримку свого здоров'я.
Угу. Давайте тоді, власне, розкажемо людям, куди звертатися, аби отримати, до прикладу, там вичерпну інформацію, що ма, на що має право та чи інша категорія.
Ну, вони можуть особисто до нас звернутися в Хмельницький міський територіальний центр за адресою Перемоги сім, де їм нададуть інформацію на рецепції і скерують до, в то відділення, де яке безпосередньо займається тими чи іншими соціальними послугами.
Угу.
В телефонному режимі також можуть зателефонувати до нас нуль дев'яносто вісім дев'ятсот шістдесят шість дев'яносто один двадцять вісім, і також координатор скоординує, з ким можна поспілкуватися і отримати вичерпну інформацію про роботу територіального центру.
Щодо тепер повернемося до продуктових наборів, все ж таки, там ми розказали телеглядачам, відколи стартувала ця програма, та, коли можна заповнити заявки, а не розказали до якого числа.
Так. Поки що запис активний, тому коли він закінчиться, на жаль, я вам поки що немає, тому що люди мають, ну, тих двадцять п'ять тисяч осіб розрахунково мають записатися.
Обмежень по часу немає, так, поки? Угу. Угу.
Як доказує практика, це може бути цілий місяць, це може бути трішки далі, ну, але люди звертаються в залежності.
Угу.
От зараз в нас погодні умови змінилися, так скажемо, і дуже добре, тому що люди не, не створюють стільки черг. Так само онлайн-запис також надав уникнути цього скупчення, особливо зараз, коли мороз, холодно, ожеледиться, це щоб уникнути такого, так скажемо, негативу, щоб не було травм, щоб не було захворювань, це дуже, досить непогано.
Угу. Угу.
Тому запис зараз триває, тому і хто бажає, може зараз звернутися і записатися, якщо потребує цієї допомоги.
І години роботи ще також скажіть.
Ми працюємо з восьмої до шістнадцятої сорока п'яти, понеділок, четвер, у п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої тридцяти.
Угу.
Обідня перерва з дванадцятої до дванадцятої тридцяти.
І також ще будуть, я думаю, що будуть питання, одразу на них відповімо щодо засобів особистої гігієни, та якщо ми говоримо за підгузки, якісь одноразові пеленки і так далі, скільки разів на рік, до прикладу, та, чи це за потреби люди можуть звертатися до вас по такого виду допомоги?
Це люди, які мають вікові якісь захворювання, які потребують цих засобів гігієни, але це люди, які не мають групи інвалідності, тому що люди, які отримують, які мають групу інвалідності, вони отримують згідно медичних показань в закладах охорони здоров'я. Є люди просто пенсіонери, які мають певні обставини, і ми, якщо вони в нас будуть перебувати на обслуговуванні, ми можемо надавати щомісячно по одній упаковці на місяць засоби гігієни. Але ці люди мають нас перебувати на обслуговуванні, дохід їх має не перевищувати середньосукупний на одну особу п'ять сто дев'яносто на сьогоднішній день. Це буде безкоштовне обслуговування, це така, е, такі особи, які мають найнижчий дохід, ну, один із нижчих доходів, і тоді вони в нас можуть отримати. Люди з більшими доходами, на, на жаль, нас отримувати, ну, не можуть.
Угу. Якщо ми говоримо за субсидії і інші допомоги від держави, чи можуть ці люди претендувати і на таку допомогу, і на таку допомогу? Чи тут потрібно обирати?
Е, е, вам стовідсотково відповісти, тому що призначення пільг субсидій – це повноваження пенсійного фонду.
Угу.
Ми є структурним підпорядковані соціальному захисту, тому ми різні установи, в нас різні, в них пільги е, субсидії, в нас соціальна допомога, соціальні послуги, ми трошки відрізняємося, тому ця більш детальна інформація потребує від пенсійного фонду.
Угу. Так. Угу. Пані Оксано, я вам дуже дякую за те, що ви прийшли до нашої студії. Оксана Романовська, це завідувачка відділення організації надання адресної натуральної допомоги Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування, була з нами. Сьогодні говорили, власне, про роботу територіального центру, окрім того, власне, про старт прийому заявок на продуктові набори.